Друзі, свято! Сьогодні не буде традиційного «Усім привіт!» Сьогодні буде Христос Воскрес! Не знаємо ми. Всі по-різному, у когось тоді, у когось тоді воскрес. Але це класне свято, тому що, ну, люди, мабуть, стають добріші, тепліші. Оці приготування, оце все, ну, це дуже класно. Ну, свято. Хочеться всіх обійняти, поцілувати і сказати «Христос Воскрес!». Ми теж будемо святкувати дуже традиційно, як завжди, на березі Дніпра. Шашличок, коньячок, <laughs> все як завжди, в принципі. Так, я вже збираюся, але я ж вже забрала у Ларісочки отой пледик, туди собі на диванчик, на отой диванчик, бачите? Я його зараз постелю, ну, поки буду застилати, <laughs> ще щось вам покажу зараз. Ось дивіться, казала мені Віка, викинь вже ті цицьки. <laughs> А я їх знов постирала, і вони знов класні. Ну, не можу я викинути, бо тут дуже любить Катюня лежати. І воно не так от, я його так не <laughs> кладу. Воно у мене отак, дивіться, як класно туди лягає, отак, Ukraine. А на цицьки на оці отут Кеті мордочку кладе. Як я можу її викинути? Ні. Гарна подушечка. Отака. Так що ні, не викину подушечку, не можу. Ну і ось нарешті я вам показую, все застелила. От такий подаруночок я собі зробила на свята. Так, от так це в мене вийшло. Дивіться, мені дуже подобається. Класно. І ото під оті мої обої дуже класно. <laughs> Так, поки що обої міняти не будемо, так і буде. Так. Ну що? Ну так, звісно, дуже класно, але ж свої улюблені подушечки я все одно покладу. Отак. От. Бо Катюня там повинна лежати. Так, а тут я полюбляю біля телека отак повалятися. О, ця подушечка навіть, дивіться, як там і була, да? А мордочку оцю теж, як там і була.
От, а під голову де? Де? А ось вона моя кісточка. Отак. От. <laughs> Ну, можна і отак. Так. Отак, на оці очі. О. Да, бо я там люблю потовктися, а там любить Кеті потовктися. Ну, я задоволена. От що сказати? Мені казали, що це такі плетики, вони недовговічні. Нічого страшного, не такі вони дорогі, <laughs> частіше мінятимемо. Зато він такий вілюровенький, оце таке, що всі шерстіночки Кетіни отак взяв, стряхнув, ну і вони просто можна його стряхнути, і все злітає. На ньому шерсть не тримається. Воно таке, знаєте, як трошки слизьке. <laughs> Не знаю, як сказати. І, коротше, класно, класно, класно все буде. Отак, отак, і ще раз показую. Ой, в общем, я дуже задоволена. Пішла збирати сумочку на природу.
Не надо ничего удаляться.
Христос воскрес!
В организме ничего лишнего нет.
<laughs> Всім привіт!
Вот я тоже умная была, 5 лет отказывалась, пока поджелудку не посадила.
Ми на природі, як завжди. Дивіться, вся наша компашечка.
Потому что когда больной желчный, садится поджелудочная железа, идет двойная нагрузка на железу.
І що знімати? Ну, що знімати? Як ми будемо їсти шашлики? Ну, шашлик покажу. А <laughs> покажу шашличника.
Да.
Ось він, наш шашличник. До речі, в нас сьогодні не шашлики. В нас сьогодні отаке м'ясо. Дивіться, на кісточці. Ай, клас, Костя горить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, горить, горить.
5 камней. 5 вот таких, как вишня, и остальные
Що згорить, то не згниє. <laughs>
у моей мамы.
Усім добрий день. Так, ховаюсь від сонечка. <laughs> Закриваю вікна від отих машин, бо це ж просто жуть. Ми з Вікою їдемо, я чекаю Віку, до речі. Їдемо на кладовище прибирати, готуємося до гробків. І дуже-дуже там багато роботи. Ну, у Саші там, звісно, ну, поки що ж пам'ятник ми не ставимо, будемо десь ставити ближче до вересня. А зараз треба розібрати там ці всі вінки, може якось прикрасити, бур'яни, там все таке, ну, в общем, привести в порядочок. Вот. У моїх батьків теж вже, ну, старенький пам'ятник, але ж, ну, як старенький, багато років, але ж там у мене все За плиткою заложено. В общем, якщо десь там і бур'ян, то тільки кругом цієї могили. Я взяла воно у Зіни цю тяпку і, в общем, грабельки, все повбираємо. А саме головне це у Сашиних батьків, тому що ж там, ой, Віка, бачиш, ось я знімаю, теж знімає, я знімаю, всі дружно балакаємо.
Що? О. Привіт.
Вот. І там, конечно, Саша, я казала, давай закладемо це там все плиткою. Він та нормально, та що там раз в рік поприбирали. Ну, це ж раз в рік поприбирали, а тепер, в общем, зараз їдемо, будемо дивитися, що там іде. І, в общем, багато чого треба зробити. Сподіваюся, що ми це все зробимо.
Жарко, поїхали.
Поїхали. Так, я вже прибираю батьків, ось о, тато з мамою. Тут, звісно, ну, що сказати, я воно, бачите, вже стільки наламала оцих палок, то вони отакі здоровенні. Тут скамейки я зараз помию, а столик приїду в следующий раз, як я його клейоночкою обклеюю, оббиваю. Ще я вам скажу, що я оце вже проти категорично оцих столиків, але він тут вмонтований, я нічого з ним не можу зробити. Так що прийдеться його просто оновити клейоночкою і обклеїти. А ще ж був той жовтий дощ, і бачите, все капець, прибирання. Ну нічого, Віка вже пішла десь за водичкою і шукати, де сміття. Так, ну що, будемо прибирати. Ну от, мої рідненькі, все повбирала, бур'янець повирубувала, все помила, поприбирала. Чистота. Чекайте нас уже на гробки. А ще оце ж стіл прийду. Завтра, мабуть, приїду, зроблю щось з цим столом. А так, в принципі, все нормально. Зараз підемо до Сашиних батьків. Так, ми прийшли до Саші. Батьків Сашиних я не знайшла, не було де стать, машини їздили. Завтра поїду, спокійно стану десь на перехресті, а потім піду шукати. А ми сьогодні з Вікою. Так, ну що, треба оці вінки всі розбирати, залишимо хрест, помиємо столик. Ну, та і все. Тут більш нічого не зробиш. Бур'янчики повидьоргуємо. Ой, привіт, Сашуня. Так, до бабушки з Сашою прийшли. Господі, так напахалась там у Саші, що навіть не зняла, як ми там зробили ті вінки, поки ми це розв'язували, боже, там взагалі, звісно. Так, а сюди прийшли, тут все позаростало. Ой, тут теж, боже, боже, стільки тут зараз треба все викорчовувати. Ну що ж, будемо викорчовувати.
Друзі, ми приїхали, я вже вискочила з душу, втомилася страшне. Ось, бачите? Це бігом <laughs> на себе все малювати і бігти на тренування. До речі, <laughs> я знайшла такі штани, ті коричневі, які я давно шукала. Так що все знаходиться. Позасовую вічно десь і все. От ще одна кофтиночка з Машиних платтячок. Моя улюблена вісюлечка. Я вже зібралася і буду бігти. Але в мене навіть хвилин 15 ще є, щоб з вами побалакати. Так я навіть не очікувала. Я думала, що я нічого не встигну. А я все встигла. Отака я молодець. На дворі жарко, а я отак з довгим рукавчиком. Думаєте, чого? Бо в мене отут погоріли руки. Я була на кладовищі <clears throat> в футболочці отакій. А ще в мене мозолі отут на руках. Боже, оце прибирали все. Звісно. Понятно, все прибрали, прибираємо і будемо прибирати, куди діватися. Але я, як у там у бабушки, та що ж таке? <clears throat> І у Саші, у брата, там рубала оте все. Це просто жесть. Я вже не кажу, як ми там ті вінки у Саші на могилі розрізали, там же ж все проволоками поскручувано, воно як там ставили оцю всю конструкцію. Хорошо, що поряд був чоловік, там недалеко від нас, і в його були оці, знаєте, щипці, що дерева стригти. І це нас просто врятувало. <laughs> Віка побігла до нього, він нам дав ті щипці, ми все порозрізали. І, в общем, Сашину могилу, ну, дуже красиві ці вінки. Ми просто от заклали там все вінками заклали. Ну, бур'ян повиривали і все заклали вінками. Ой. Так, що я хотіла головне, да? Головне, що я хотіла. У Саші з бабушкою, як я там все рубала, оце до мозолів. Кажу Вікі: "Віка, пам'ятаєш, я тобі вже багато років, я от після бабушкиної смерті, я ще ж була дуже молода, я зразу сказала, що оце, щоб мені оцих похорон, щоб оце Не доведи Боже. Тільки креміровані. Креміровані, вазочку принесли, фотографію поставили, всі попрощалися, до побачення. Ну, тільки так. Вона каже: "Та мама, <laughs> давно вже ми це все знаємо". Каже, мене теж так. Ну, бачите, ну не можна не сміятися. Кажу: "Ні, Віка, я напишу заповіт і не доведи Господь нарушити. Не просто мене, не просто кремірувати і в вазочку. Потім з тою вазочкою вийти десь на берег Дніпра". Вона каже: "Куди?" Кажу: "От туди, де тобі буде краще мене згадувати. Чи тобі, чи Маші, там, чи кому, де вам більше подобається. От туди винести і отак розвіяти. І все. І оці поминальні дні, оці всі приходиш отуди на берег, отам, де вся отака краса. І пам'ятаєте, отут пам'ятаєте, не отам на кладбищі, де оце все копать". Я кажу, я не хочу десь отам зверху, а я сподіваюся, що ми звідти все бачимо, і ми тут присутні, навіть коли туди пішли. Я не хочу там зверху дивитися, як мої діти чи мої внуки отут карячаться з оцими бур'янами, оце все вирубують, оце все, ну це, ну я не уявляю собі, хто це вообще придумав усе. Але ж передумали, і ми так будемо і далі робити. І я розумію, що мені завтра я поїду, буду шукати Сашиних батьків і там теж все прибирати і робити. Бо ну все, ну ми вже від цього так вже зроблено. Да? Ми ж вже не можемо це покинути, щоб воно було там безлад. Ми це все прибираємо. Але от в Америці, там в Європі, я не знаю, я стільки бачила от кладовища. Простір, от такі тумбочки маленькі, дата смерті, ім'я, номер. Все, там люди прибирають за цим всім. Ну, тобто є такі поминальні дні, де прийшли, поклали квіточки, там постояли біля праху. Ну, якщо вже так, то хай би було так. Ну, в нас же ж там дворці. Дворці понастраювали. І що це я думаю? Мені до вересня десь я, ну, звісно, буду ставити пам'ятник, і там жінка його, це все треба вирівняти, покласти, хоч би вже зробити так, щоб було легше там все це прибирати, все це робити. Ой, кожного року оце ми розсуждаємо, але ж ну, від оцих всіх традицій Ну, от мені казали, а чого Сашу не кремірували? Того, що це його заповіт. Він казав, я хочу, щоб мене ховали як людину. Ну, от так, як людину. То як людину поховали, то тепер як людині треба пам'ятник, тепер як людині треба все <clears throat> зробити, як положено. Так воно і буде. Але мені нет. Боже збав. Прах. І я буду вільна. Не буду прикована отам до тієї могили. Нет. Боже, з посмішкою на... Хоча на кладовище там трошки й поплакали, але ж, знаєте, життя продовжується, і мені здається, що при житті треба оці рішення приймати. При житті. Не тоді, коли ми вже хворіємо і не знаємо там, що там і як, і вже там голова не соображає, що там як сказати. А саме як людина молода, здорова, при своєму розумі, прийми рішення. Ну, на що це треба? До речі, от у мене не тільки я так думаю, от чесно, от мої знайомі ну, підтримують абсолютно. І з Вікою ми там стояли, вона каже, мама, я з тобою повністю згодна, мене теж <laughs> по вітру. В простір, будь ласка, в простір не треба бути десь прив'язаним. Все, друзі, я побігла, бо в мене вже 15 хвилин залишилося, щоб вилітати, виїжджати, вибігати. Я завжди біжу. Все. Пока-пока. Завтра буде продовження. Поїду шукати Сашиних батьків, поїду столик обтягувати отам клійоночками тичими. В общем, побалакала, побалакала, а продовжувати буду, як воно було, так і буду далі робити. А куди діватися? Все, до зустрічі. Доброго раночку! Ми йдемо, йдемо, гуляємо, гуляємо, а нема ніде нікого. А тут виходимо і Сем, і Ремі. І Сем вже видрав м'ячика у Кеті. Все, все, вже можна ганятися за Семом. Отак, отак. І Найда ось прибігла. Найда прибігла. Кеті з дівчатками не дуже дружить, звісно, але ця розумна. <laughs> Вона не наривається. Так, а там у нас хто ще? Пунтік! Пунтіка й на камеру не видно. Він зливається з... <laughs> Пунтік.
Кукусик, Фунтик. Зараз всі прибіжать до мене в карман. Боже, яка краса! Я ще такого не бачила. Це ми йдемо додому. Слухайте, прямо в мене, ну, ось мої вікна ж, так? А ось така краса. Зараз я, мабуть, приближу, бо це взагалі, що це? <laughs> Наче деревце якесь. Але подивіться, які квіти класні, взагалі класнючі. Оце да. Ні, ну тут вообще, конечно, все. Просто ландшафтний дизайнер. <laughs> Та? Ні, ну от таке ще не бачила таке деревце. Що воно за деревце? Хто знає, що за деревце, пишіть. Хтось вже набігався, наївся і отак спить. А я тут зараз біля неї отак ножки поставлю і буду знімати далі відео. Ну що, всі вже з мене посміялися. Що то за деревце, що то за квіточки. Всі посміялися, чи тільки моя сусідка Зіна. <laughs> Іду з телефоном, вже ж все ж знімаю. А Зіна ж, ну вона ж, як я кажу, цвіточниця Анюта. Кажу, бо а вона каже: "Що ти там знімаєш?" Кажу: "Зіна, бо така краса, я не знаю, що то за деревце, такі квіти, такі прям як головочки соняшника, чи що воно таке?" Вона так на мене дивиться, каже: "Таня, ти що? То калина." Я кажу: "Ти що, ніколи калини не бачила?" Кажу: "Ні, <laughs> калину я бачила, як червона калина, да? Грозді калини вісять, то звісно, що я знаю, що то калина." Але от я думаю, от у мене не було, <laughs> мабуть, собаки, щоб я отак ходила і розглядала все. Чи раніше воно так, ну такої краси там не звертав уваги, чи ну я не знаю, ну я дійсно не бачила, як цвіте та калина. А це калина. Так що не смійтеся, не знала. Ну, тепер буду знати. Ну, дуже класно. Ну, це ну така краса неймовірна. Я навіть не ну, от на секундочку я собі не могла уявити, що це калина. Так, до речі, <clears throat> я розповідала вчора, як ми були на кладовищі. Взяла у цієї ж Зіни, у сусідки, взяла ото тяпка з одного боку, а з другого боку такі, як Три зуби чи чотири, там, я не знаю, коротше, граблі такі, граблі гостренькі, гостренькі. І оця сапочка, тяпочка, не знаю, як воно там називається правильно, воно таке заточене, гостре, ну от ним прям тюк-тюк-тюк-тюк-тюк, і <laughs> всі ці бур'янці вибираються. І що ви думаєте, ми отак тюк-тюк-тюк, отам біля Саші з Наташею прибирали все це те саме. Ну, я десь поряд поклала. Ну я ж не відходила нікуди, ну, от там поклала. Все. І далі, ну там, ну я не знаю, ну на машині, ну 2 хвилини. Ми ж на машині, ну 2 хвилини до бабусі з братом з моїм. Ми тільки туди переїжджаємо, я як глянула, боже, стільки там бур'янів, все, кажу: "Віка, давай з машини ту тяпочку, <laughs> сапочку з тими грабельками і лопату, все доставай, бо тут, звісно, рубать не перерубать". Вона пішла в машину, приносить мені лопату, приносить, каже, там, мабуть, ж ти в відро поклала, там, де тряпки, де те саме. Я туди нема. Я розумію, що там, де я у Саші викопувала там таку ямку, щоб туди корзину запхнути і закопати, щоб її там не вітром ніяк не здуло, ну, прикрашали. І там я, ну, навіть пам'ятаю, де я рядом поклала. Кажу: "Бігом, Вікуся", ну, там і пішки 5 хвилин менше, яких там 5, 3. Кажу: "Пробіжись, забери, тому що ж я тут поки буду рубати, щоб не тратити час". І я з тою лопатою там. Вона приходить, каже, нема. Ну, ви уявляєте собі? Ну, як це, ну, 5-10 хвилин і вже там хтось прийшов і ту тяпку, так хотілося сказати, стирив. Ну як? Ну на кладовищі, ну хіба можна красти на кладовищі? Ну це вообще, ну я не знаю. І сьогодні оце ж зранку йду з Кеті Зіну, кажу: "Зіна, де можна купити таку цю ту саму?" Вона каже, та воно в оселі там, де тобі теж така треба. Кажу: "Ні, <laughs> тепер тобі така треба. Бо в нас вчора вкрали". Ну і вона теж, а, так і, ну як це? Ну, що, повозмущалась, повозмущалась, та й все. От, отакі у нас діла. Так, все, мабуть, я вже там не дивилася, що я не знімала, мабуть, дуже довгий буде влог. Тому, друзі мої, там кажуть, весь тиждень оцей, да, кажуть, Христос воскрес, воістину воскрес. Ще раз кажу, це дуже світле, класне свято. Всіх вітаю, вітаю, вітаю. Ой, будьте щасливі, будьте здорові. Всім, всім, всім бажаю добра, здоров'я, слава Україні, нашої перемоги.
Все буде Україна. А я вас всіх люблю. Пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.